Українські фермери вирощують зерно, яким харчується увесь світ. Більше 400 мільйонів людей у світі залежать від продовольства, яке виробляють в Україні. Заміновані поля, убита худоба, розбомблені сільськогосподарські споруди, знищена техніка, пожежі на полях, порушені іригаційні системи. Так зараз виглядає українське фермерство. І це загроза не лише для України, а й для всього світу. Війна – це голод на нашій планеті. Україна найбільший у світі експортер соняшникової олії. Україна друга в світі за експортом зернових та зернобобових. Україна належить до п'ятірки найбільших постачальників пшениці. Але зараз українські аграрії зазнали величезних втрат через агресію Росії. Незважаючи на війну, вони продовжують працювати. Навесні фермери засіяли щойно розміновані поля і вже зібрали урожай. Вони відбудовують свої господарства, які зруйнувала російська армія, рятують худобу з окупованих територій, допомагають переселенцям, приймаючи їх у своїх господарствах. Вони роблять усе, аби врятувати світ від голоду та допомогти Україні перемогти ворога. Але українські аграрії потребують допомоги вільного світу. Аби мати змогу вивозити вирощений урожай за кордон, їм потрібна логістична підтримка, а також розблоковані порти. Їм необхідні інвестиції, аби відбудовувати і розвивати свої господарства. Українські фермери працюють для всього світу. Світ має підтримати українських фермерів та запобігти голоду.